Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти, чому люди виїжджають з Іспанії, чому вони покидають, чому вони стають розчарованими. Да? От сьогодні я натрапив у Фейсбуці на розповідь однієї дівчини, її звати Наталя Попкова, про те, чому вона вирішила виїхати з Іспанії. І вона повністю отак от, ну, детально розповідає, чому так сталося. І я зараз хочу прочитати цей лист, він дійсно заслуговує уваги, але надати свої коментарі, що я думаю і яка моя думка з цього приводу. Отже, починаємо другу частину відео «Чому я уїхала із Іспанії». Це розповідь однієї дівчини, на яку я натрапив в інтернеті. І вона розповідає свою ситуацію, чому вона уїхала з Іспанії, а я коментую зі своєї сторони і висловлюю свій погляд, як би я поступив в цій ситуації і яка моя думка, що би я зробив. Увага, дивимось. Испанцы в целом очень медлительные. Вокруг километры и десятки километров дорог. В Испании без авто никуда. Испания — это про огромные площади территории, поэтому все на машинах, байках и великах. Ну, не знаю де. Дивлячись де. От мені, от ми живемо в Севільї, да? Ну, я 3 роки, мені машина абсолютно була не потрібна. Тут автобус доїжджає до будь-якого місця, до будь-якого закуточка. О, тут є метро, одна лінія така, типу як в Дніпрі у нас в Україні, да? От, <laughs> я навіть не знаю. І то вона так між селами, я її майже ніколи не використовував. Ти автобусом тут доїжджаєш всюди, то мені та автівка і не потрібна була. Вона мені була потрібна тільки тоді вже, коли ми заробляли свої кошти, і так, щоб на пляжик їздити. Все. А так, то тут такі самі дороги, ну, такою протяжністю, як і в Україні, тільки Іспанія 2 роки назад автобани, 80% автобанів зробила безкоштовними. І це не такі дороги, коли ти їдеш і воно так тебе бабахає твою машину, да, там, і ти в місяць виплачуєш на амортизацію своєї машини шалені кошти. Тут всі дороги рівні, розумієте? Отак. Далі.
В Испании узаконены однополые браки, в Испании легализованы наркотики, в Испании воровство до 1000 евро по закону не считается воровством, поэтому в больших городах часто воришки толпами нападают на туристов. Однополые браки, ви розумієте, так, мене теж цікавила ця тема, тобто я непокоївся певними моментами, що це буде якась пропаганда таких от речей. У нас в школі у дітей був урок от цього типу толерантності такої в школі, так? І я ж так думаю, ну все, зараз от приходять діти із школи, я їх запитую: слухай, ну що там у вас було? От що вам розказували на цьому уроці? Так нічого не розказували, ну таке, ну таке ерунду розказували. Я кажу, ну розкажи мені. Кажу, розкажи, що розказували на цьому уроці? Кажу, ну розказували, що хлопці, типу, які там ногті красять і губи, то їх не бить. В принципі, да, ну що таких нельзя бить? Ну їх нельзя бить. Як, ну нормальний урок, ну правильно ж розказали, ну що ти ще скажеш, більше нічого не було, розумієте? От так от. Далі. Так, легалізовані наркотики. Не знаю, чи вони легалізовані. Я знаю, що прописують марихуану чи, ну, типу, препарати, да, от на цій основі для знеболювання. Але про легалізацію не чув такого. Нам взагалі казали, що не легалізовані. Далі. В Іспанії, значить, воровство до 1000 євро по закону вважається не воровством. Ні. До 400 чи до 500 євро ось було до недавнього часу. Можливо, це в якихось районах воно більше, але до 400, так, воно так. Поэтому в больших городах часто воришки толпами нападають на туристів. Не знаю, ось у нас велике місто Севілья, я не бачив такого. Я не бачив, ми не боїмося дітей ввечері випускати на вулицю. Розумієте, хоча ми живемо, ну, недалеко там через район, ми живемо від такого самого такого, ну, якби негарного району. Ну, немає, я не бачив такого, розумієте? Можливо, от в Барселоні, в яку ви так сильно стремитесь, да, в яку ви хочете так сильно попасти, о, там такі речі мені розповідали, є. Там отак от банда на банду, вони нападають під вікнами, можуть дратися. Такі речі розповідали навіть мої друзі. Далі. В Испании нормально спать на улице, если не успел на поезд и нет отеля. Не бачив такого, ну може десь воно і удобно. У нас на вулиці сплять безхатьки. Це дійсно є. Я робив відео, навіть можете подивитись. От, там як я по своєму району йду і дивлюсь. Але людина пише, що лично видела мужчину в костюмі, спящим на лавочці. Може. Ну, можливо таке. Але якби, ну, може, тепло, то він там вирішив поспати, розумієте, йому ніхто дійсно зауваження за це не зробить. Ну, що ти зробиш? Вокзали в Іспанії ночі не працюють. Ну, відносно, я б не міг би так сказати. Тому що, наприклад, наш Севільський вокзал залізничний працює до 2 годин ночі. Ну, от тепер скажіть мені, він працює ночі чи не працює? Так, він зачиняється, так? Бо нема поїздів, вони так не прийнято у них їздити вночі, так?
Так, а если праздник, в последний рейс может просто не приехать. Поэтому, потому что сиеста. По закону в Испании можно не выходить на работу, если плохое настроение, депрессия, апатия. Абсолютно вірно, вони плюс ще додали критичні дні для жінок. Так, ну от, да, от соціалістичний уряд, який зараз при владі, він турбується про людей, да, щоб людина могла, ну, якось себе мати сили, да, для того, щоб працювати. Так? Тогда нужно сидеть дома и ждать, когда будет хорошее настроение. <laughs> Да, ну ти подождеш, і що ти? Що у тебе грошей додається, якщо почекаєш ти дома? Вот. И чтобы вернуться к своим должностным обязанностям. У испанцев принято сидеть на полу. А, мається на увазі, що ти так, на такий самий лікарняний заслуговуєш, якщо у тебе депресія чи апатія, як і всі інші хвороби. Ну, тобто ж депресія — це хвороба. Так. У іспанців принято сидеть на полу. О, да. Це нас реально, блін, воно нас шокувало, коли ми приїхали. Отак от вони приходять десь, де збираються, от ввечері десь посидіти, така класна атмосфера, все. І вони так сідають, отак от десь на якийсь порог, чи ще кудись, чи на пол отак от, і сидять отак от. От, сидять там, спілкуються, там біля кафе якогось. Ну, це для нас теж це було якоюсь дивиною. Ну, я не можу таке, мені не зрозуміло. От. И это не только молодежь, люди всех возрастов сидят на полу. Кошмар! Вы что на полу сидят? А ну-ка встали, быстро пошли. Так? И это не так, поэтому лавочки это дефицит. Ну, можливо, що лавочки зайняті, так, то тут я згоден, да. От, але в принципі у них прийнято, от вони от так щось на полу, можливо, це від арабів якось там воно. А еще испанцы максимально громко говорят, поэтому даже незнакомые люди могут всегда подхватить разговор и все вместе, чтобы что-то обсуждать. Абсолютно верно. Так. Ну, такий недолік, да, слухайте, я не знаю, змирятися з ним чи не змирятися. Якщо тобі, наприклад, ти приїжджаєш біженцем, так, і тобі дають безкоштовне житло, як мінімум на 18 місяців їжу, да, триразове харчування, а іноді в центрах для біженців це від 4 і 5-разове, да, от, чи в готелях all-inclusive, да, коли селять. От, але вони голосно говорять і сидять на полу. Ну що ти зробиш, слухайте. Ну що ви, а ну вставайте бігом і говоріть тихо. Тут іноді, коли в автобусі їдеш, то в автобусі оголошення таке: прохання говорити тихіше, бо люди не будуть чути, коли об'являють зупинок. І вони отак от іноді сідають, коли приїжджає молодь, там він сіли в автобус, один сидить впереді автобуса, а другий ззаду, да, от компанія, і вони отак між собою починають говорити. Потім іще одні заходять, так іще сідають приблизно, і теж між собою отак от. І коли ти доїжджаєш вже до кінцевої зупинки, в тебе вже голова така. <laughs> Ну да, є у них таке, вони дуже люблять голосно оце говорити.
Для меня Испания больше для отдыха, не для жизни. Но испанцы со всеми своими недостатками меня многому научили. Например, что обеденный перерыв должен быть. Абсолютно вірно. Це здоров'я. Їсти по розкладу – це здоров'я. У англійців запитайте, чому вони по розкладу їдять. Так. Как і вихідні. Вихідні. От сьогодні написав своєму знайомому іспанцю, кажу: слухай, за кого ти голосував? Вчора вибори були. От, він мені написав, там, я кажу: а слухай, можеш мені от відповісти? Мене цікавить це питання, а чого ти за цю партію голосував? Він каже: слухай, я на пляжі зараз, це мої вихідні, давай завтра якось про це. Це твоє, ти маєш набиратися сил, ти маєш нормально відпочивати для того, щоб далі працювати. Це твоє. Розумієш? Це ти маєш це захищати, свої вихідні, свій вільний час. Це твоє здоров'я також. Розумієте? Для меня, как для увлекающегося трудоголика и большого фана своего дела, это шаг вперед. Ну, я дуже дякую Наталі, да, Наталя Попкова, автор, да, от, я дуже дякую за таку розповідь, да, щоб я хотів вам показати інший трошки погляд, з іншої точки зору. Да? От як вже по-іншому жити? А уявіть собі, який погляд чи яку точку зору можуть надати люди, які тут живуть довше, у яких щось вийшло. Розумієте? Бо дуже багато українців тут розповідають, що не їдьте сюди, що ви тут претесь. Дуже багато тих, які тут довго прожили, але залишились такими, як були. На таких самих роботах, по уборці, не вивчили мови. Да, от вони дуже часто саме такі коментарі і залишають. А ви будьте цілеспрямовані, щасливі. Робіть свою справу, робіть своє, робіть своє життя. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь тут.